Всім привіт! Сьогодні закінчили будинок сто дев'яносто квадратів. Є у нас зовнішні блоки кондиціонери, дві групи, зовнішнє освітлення і по периметру будинку освітлення над входом. Далі це у нас розумний будинок на базі K N X. Ось пройшли всі групи. Тимчасовий щиток. Що у нас тут? Розетки, вимикач. Це у нас гостьовий санузел. Розетки пішли наскрізь на ту сторону. Вентилятор, вимикач тут опуститься в стіні. Два точкових світильника на рекуператор, освітлення, опуск на розетку, розетка полотенчик. Ось вийшли на зовнішній блок. Далі у нас е- геркони на вікнах, датчики руху. Тут у нас підсвітка дзеркала, вимикач розетки біля умивальника. Вхідна зона у нас розетки, дві бра, люстра. На вхідні двері у нас е- керування електрозамком. Тут вхідна панель, вимикач, розетка і термодатчик звідси буде подовжуватись. Вивід на підсвітку L E D, датчик руху, трек, L E D підсвітка, розетки біля пуфіка. Далі тут у нас за стіною котельня вже з чистовою, чистовим оздобленням, тому тут вивід на газовий котел, на електрокотел, резервних дві витих пари. А це все у нас на гребінки, на теплу підлогу та водопостачання. Далі це у нас зал. В залі у нас Т В-зона, розетки по бокам, вимикачі, розетки там, дві бра, L E D підсвітки периметру, три, чотири, L E D підсвітка на поличках, п'ять, шість, сім. Далі трекові світильники, один та другий. Тут в нас також панель, вимикач, розетка. Це будуть розетки біля дивану, розетки на острів. Тут буде вимикач, розетка.
Вивід на вентилятор кухонної витяжки, L E D підсвітка, вино, е, винний холодильник. Це у нас в котельню вивід. Тут у нас три групи розеток. Це також вивід в котельню, це вивід в котельню, це вивід на підсвітку полички. Тут у нас дві бра, вимикач та розетки, острів, е, не острів, робоча зона. Варильна поверхня, посудомийна машина, датчик потопу. На стелі датчики е, газу, датчики пожежі, датчик руху, електропривід штор. З цієї сторони також дві бра, робоча зона, розетка, вимикач, підсвітка під поличкою. Тут у нас групи вийшли на терасу. Тут у нас геркон на вікно. Виводи на кондиціонери також з розумного будинку. Далі тут у нас світильники над островом і тут у нас розподільча коробка на цю сторону L E D підсвіток зали. Далі це у нас котельня. По котельні у нас тут така чистова відділка, це плівка на коробі просто. Тут у нас виводи датчики пожежі, датчики газу, освітлення, датчик руху, освітлення, розетки. Це у нас тут розетки та панель. Кабель ще зайде через вулицю. Розетки змістились на цю сторону, вимикач. Розетки з цієї сторони, датчик руху. Далі біля виходу на терасу у нас теж панель, вимикач, розетка, вимикач, розетка всередині, розетка на терасі, вимикач на терасі, датчики на геркони на вікна, два приводи штор, датчик руху в кутку, теж електрозамок на ці двері. По терасі ось виводи. Це підуть по підлозі і на колони, на розетки, на освітлення та на стелі. У нас вже є освітлення та інтернет, а там буде дублюючий Wi-Fi. Далі тут у нас розетки та керовані розетки будуть торшери на тумбі.
Це у нас ще датчик. Тут вимикач, розетка. І можемо йти по коридору. В коридорі у нас тут бра, бра, бра і бра. Виводи на L E D підсвітку один, два, три, чотири. По центру датчик руху на стелі. Підемо. Тут вимикач, розетка і з цієї сторони вимикач, розетка. Значить, тут у нас гардероб. В гардеробі у нас вимикач, розетка, підсвітка, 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 розетки. На стелі у нас точкові світильники. Сюди у нас приходять всі підсвітки гардеробу, приходять підсвітки е, коридору, ці всі виводи, тут просто розподільчі коробки. Та сюди приходять іще виводи на підсвітки зала L E D. Теж тут розподільча коробка. Ну і датчики руху, датчики диму. Так, це у нас дитяча. Біля ліжка в нас підсвітка е, над ліжком, бра, розетка, вимикач, вимикач, керування кондиціонером, трек, датчик диму, геркон над вікном, датчик руху. Тут вихід на вулицю на бра, геркон, розетки пішли по цій стороні, підсвітка, розетки. Так як стеля штукатуриться в цій зоні, то прийшлося горизонтально штробити. Далі у нас кабінет. В кабінеті у нас вимикач, розетка, датчик руху, датчик диму, трековий світильник, L E D підсвітка, розетки, інтернет-розетки, інтернет-розетки, робоча, робочий стіл. Біля дивану розетки та бра. На вікна в нас геркон один, геркон другий. Далі пральня, вимикач, розетки, е, полотенчик. Тут розетки пральна, сушильна та датчик протечки вниз, та два термодатчика, один за стінку на підігрів е, полички в душі, інший датчик температури в цій кімнаті. Вивід на L E D підсвітку, е, полотенчик, а у нас з цієї сторони, а тут просто розетки у нас.
Підсвітка дзеркала, витяжка, витяжка, датчики руху, освітлення та датчик пожежі. Далі ванна кімната, вимикач. Тут в нас умивальник, два полотенчика, вимикач розетка, вимикач розетка, просто розетка, три бра. З цієї сторони вимикач, внизу розетка та датчик температури. В душі, це що я казав, у нас вивід на поличку на підігрів, і там буде датчик температури звідти братися. Вивід на вуличне бра, на фасад, датчик руху, світильники, люстра над ванною, точкові світильники. З цієї сторони опускається датчик затоплення, геркон на вікно. І головна спальня у нас. Терморегулятор, вимикач, розетка, вимикач, розетка, вимикач, розетка, дві бра. В кутку у нас лед, лед, лед і лед. Всі вони збираються в цьому точковому світильнику. Тут у нас трековий світильник та датчик пожежі, датчик руху в кутку, Т В-зона, вивід на вуличне бра, розетки і керована розетка для торшера. Тут в нас туалетний столик, підсвітка бра, дзеркало, вимикач розетки, керування кондиціонером, електроштора, геркон, освітлення, лед, підсвітка і вимикач ось тут буде. Так, загалом тут шість кілометрів кабеля, п'ять і сім кілометра. Працювали шість робочих днів, три людини. Ось таке все зробили. Дякую за увагу.